Сезон пішов, люди замовляють цемент, привезли на Ширяєво, дві точки вигрузку. Кому потрібен цемент, є різний цемент. Є марка п'ятсот, марка чотириста. Все по наявності. Кирпич, газобетони. Все є. Тож кому потрібно, є як фура норма ціна, так і роздрібна ціна. Знаходимося ми в Одесі, точніше Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б, а є машина, ми розвозимо в Одеській області. В Одеській також можемо по Миколаївській області. Тож кому потрібно, звертайтесь, телефон залишимо, набирайте. Кирпич, єврокуби, сітка, металопрофіль, профтруби, все по наявності. Хто хоче з нами співпрацювати, телефон ми залишимо і набирайте. Гарного дня!